Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз презентуємо нову позицію. Новинка цього сезону, код даної позиції нуль сорок один, шорти чоловіча, Європа. Всіх розмірів ідуть, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, вашій увазі зараз презентована новинка цього сезону, нова позиція. Код даної позиції нуль сорок один, шорти чоловічі, Європа. Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Puma. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків шорт чоловічих Європа під кодом нуль сорок один. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари. Вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішка вісімдесят один долар. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги!